Люди, на яких гріхи закінчуються, а є люди, на яких гріхи починаються в родині. Є родина, яка має проблеми, і потім знаходиться одна якась світа дитина, хлопчик, дівчинка молиться, ходить до церкви і то без тата, без мами сама приходить сюди і молиться. І потім в неї ще якісь проблеми, якісь тягарі. А вона знов молиться. І Бог на цій дитині перериває той шлейф от того спадковості, от того паскудства, яке було в родині. Бо знаєте, як би не було. Дитина не винна, що вона всі вродила, а тато з мамою таке виговорюють, що землі тяжко. Ви думаєте, що як воно нікуди воно ну, нікуди не діває. Те, що ми чуємо, то нам у нас і залишається. Ти можеш то не розуміти, не усвідомлювати. Те, що ви ходили до школи і вчилися, і всі знання, які ви маєте в голові своїй, тільки 30% ви туди отримали їх свідомо. 70% вашої знань ви отримаєте підсвідомо. Потім, знаєш. Вже десь у 4, 5, 10 класі в інституті, та вже далі, навіть потім тобі починаєш там. Ой, то це так, ага, я розумію так. А це мозок відкопує ту твою підсвідомість, то що ти підсвідомо отримав. А чому? Бо ти сидів на уроках ти слухав. Хто спав, хто дрімав, але 70% заклалося, а тільки 30 свідомо. Тому все, що ми говоримо. Має значення. І те, що батьки говорять про присутності дітей, має значення. Дитина грається, як ангелятко, бавиться з котиком, бавиться з іграшком, а тато з мамою свариться. І цей яд, і ця інфекція цього бруду диявольської інфекції, вона паде на дитину. А як же? А як же? А знаєте, що таке? Коли ти коло трактора такий замащений, розумієш, і десь у тебе цей ключ масний, ти взяв поптиров до штанів, то навіть не відком. А коли ти в біленькому приходиш і на тебе щось капнуло — вже зразоведку. Тому коли ви грішні, гріх плюс, гріх мінус, знаєш, як тракторист поптиров ключ до, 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 цього, до колін. А дитина, ангел у білому вбранні, розумієте? Як, як молода йде до шлюбу, білесенький, І на неї крапелька падає із ваших ядовитих язиків, капає крапелька, і ця крапелька вже є виразно видна на цій дитині. І тому діти, ваші хворі через те, що ви не фільтруєте атмосферу з вашому будинку. Наповніть будинок любов'ю, керпіливістю, жертвенністю. І у вас все зміниться.